Тарас Шевченко заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милій, Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. От тоді я і Лани, і гори Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великий в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.